Всіх вітаю на моєму каналі. Е, Сьогодні я покажу, як зробити простий паперовий літачок. Е, Не буду довго затримувати, одразу почну. Значить, для цього нам знадобиться, звичайно, такий листок, ну, типу, буквально, просто листок. Бажано доволі рівний, без е, написів, тому що, ну, воно виглядає так, наче воно не впливає, але насправді воно доволі сильно впливає. Е, Перший крок, який нам потрібно зробити, це ось так його загнути. Ось ем, так. Це потрібно зробити е, дуже рівно, бо це найважливіший крок. Якщо, ну, взагалі тут все, якщо щось буде нерівно, то е, ну, виходиш сам літачок, буде неправильно. Ось. А далі нам уже потрібно зробити ось такий загин. Е, на другому я зараз покажу детальніше. Нам потрібно взяти один листочок, ось так от, загнути ось цю грань до ось цієї грані. Ось. Ну, у мене не вийшло прям супер рівно, але, ну, доволі рівно. Ось, далі нам потрібно загнути його ось так от. Е, і ще раз покажу. Десь до сюди нам потрібно його загнути. Де, тут десь має бути два пальці. Е. Ось. Далі нам потрібно зігнути його ось так. Це ось ця грань до сюди. Ось. Ось так має вийти. Ось. Е, ось. І далі ось цей е, куточок нам потрібно загнути ось так. І ось тут у нас має вийти щось плюс-мінус ось таке. І далі тут один дуже важливий крок, його головне зробити правильно, бо багато людей на ньому помиляються. Нам потрібно загнути, перевернути наш літачок і загнути його ось так. Зверну вашу увагу. Е, якщо загнути ось так, це буде неправильно. Воно буде погано літати і, ну, не дуже взагалі буде виглядати гарно естетично. Ось так е, ось загнути правильно. Е, ось, після чого нам потрібно ось цю грань до ось цієї грані. Е, це має бути щось ось так. Е, бажано гарно прижати, і у нас має вийти щось плюс-мінус ось таке. Да. Е, це вже готова версія літачка, і, ну, ось. Да. Він дуже гарно літає.